Слава Ісусу Христу! Благодать вам та мир від Господа нашого! Я радий знову зустрічі з вами в християнській телепередачі «Питання вічності», основною темою якої є примирення людини з Богом та отримання вічного життя в Ісусі Христі. Святий, праведний та всесильний Бог, наче люблячий батько, шукає загублих дітей і готовий прийняти до себе всіх, хто повернеться до нього. Тільки в Бозі є мир, спокій та блаженство для вічної людської душі. Без Бога суцільна та безпросвітня темрява. В першому соборному посланні апостола Петра, в другому розділі двадцять п'ятим віршем читаємо: «Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулись до пастиря і опікуна ваших душ». Ми продовжуємо говорити з вами про чудесні Божі діла в житті людей. Отож, залишайтесь з нами. Сьогодні в гостях нашої телепередачі відомий в Бурштині та й в українському футболі нападаючий футбольного клубу «Енергетик Бурштин» християнин Дмитро Гордієнко. Вітаю тебе, Дмитро.
Вітаю.
Сьогодні, друзі, ми будемо говорити про те, що навіть в професійному спорті є віруючі люди, люди, які щиро люблять Бога, а також шукають Його доріг. Дмитро, декілька слів про себе та про своє навернення до Бога.
Сам я з Дніпропетровська, народився в Дніпропетровську, почав там свою, так би мовити, футбольне заняття спортом професійно. Спочатку я вже, коли задумувався про свій шлях до, так би мовити, спортивних висот, я почав займатися там у фізкультурному училищі фізичної культури міста Дніпропетровська. Закінчивши його, я попав в Німеччину на юнацькому ще рівні і там почав, як то мовити, свої перші футбольні шаги в своєму житті. І маю чудову дружину, дякуючи Господу, маю дитинку Єлізавету. Перебуваючи в Німеччині, мені перше в житті довелося почути Євангелію. Це благу звістку, коли дійсно я почав задумуватися про зміст свого життя, для чого я живу, для чого я створений. Я почув на одній із, так би мовити, домашніх груп, котрі проходили зібрання віруючих людей. Туди я попав і мені сказали про Ісуса Христа, котрий дійсно мене любить, хоче мати зі мною якусь спільність. І тому це спонукало мене до дуже серйозних роздумів над своїм життям. Для чого я живу, це Моменти, вони не покидали моє, мій разум. Вони завжди мене турбували, я почав серйозно відноситись до цього, почав серйозно вникати в Слово Боже, і Слово Боже мене переконало, що я маю віддати Господу Ісусу Христу своє життя, тому що я відчув в тому правду.
Ти покаявся, прийняв святе водне хрещення.
Да, я це зробив після того, як я е, почав розбиратися в Слові Божому, і коли я е, прочитав це е, в Євангелії, в Біблії.
Що спонукало грати тебе в футбол і чому саме футбол? Адже не мало, не було б уже на чому приділитися, чому саме футбол?
Ну, по-перше, я з доволі такої спортивної сім'ї. В мене батько е, теж був футбольним суддєю е, на високому професійному рівні. Він е, судив матчі вищої ліги, і тому з дитинства в моєму домі завжди я дивився з батьком футбол, спорт, і мама також, також була дуже сильно, як то кажуть, ну, посвячена, посвячена спорту, вона майстер спорту міжнародного класу по бадмінтону. Це дуже поширений такий вид спорту в нашому місті, в Дніпропетровську, звідки я, тому вона теж займалася спортом, і тому в нашій родині дуже було спорт, як то кажуть, не на останніх рядках.
Близьке для вас, близьке для вас.
Да, да.
Дмитро, як тобі вдається поєднувати, от, скажімо, професійний спорт, де і кар'єра, і якесь певне піднесення, і в той самий час віра в Бога, де потрібне смирення, покора, прояв любові до свого ближнього. Як тобі вдається це поєднувати?
Ну, не буду скривати, що спочатку мого ходження з Богом це не завжди мені було так легко подолати, тому що професійний спорт – це, знаєте, сьогодні тобі там можуть поаплодувати там десь п'ять чи чотири тисячі вболівальників там на стадіоні, коли ти добре там зіграв чи гола забив, а завтра вони будуть свистіти, осуджувати тебе що, і твою команду, що ти погано зіграв. Вони хотять, хотять бачити від нас яскраво багато голів, але не завжди нам вдається так яскраво грати чи вигравати. У всіх команд не виграєш. Є таке, як то кажуть, прислів'я, ну, між футболістами. Тому я, перш за все, ставлю свій, як то кажуть, наголос на Слові Божому, тому що, як навчав нас Господь Ісус Христос, щоб ми не, не були залежні від тієї слави людської. Бо коли ти завжди шукаєш, щоб тебе похвалили, щоб тебе, тобі сказали, що ти файний гравець, ти дуже там класно зіграв сьогодні, забив гол, і ти цим тішишся постійно, то це неправильно, я вважаю. Я вважаю, що краще тішитись Словом Божим. Це, це набагато більше втіха для мого духа. І зараз, коли я вже став віруючою людиною, коли я вже дійсно прийняв Слово Боже і ці стандарти, стандарти Слова Божого в своє життя, я вважаю, що для мене, перш за все, це не нагорода від людей, а нагорода від Господа.
Дмитро, чи можеш ти згадати якийсь, ну такий, скажімо, яскравий момент в твоєму житті, коли ти мав велику потребу в Бозі, і ти побачив, як він виходить тобі назустріч?
Дійсно, у мене була така мрія ще з дитинства грати в прем'єр-лізі України. Це нормальна, я вважаю, мрія кожного хлопця, котрий натхнений цим мрією, футбольною мрією. Тому і в дві тисячі дев'ятому році Господь благословив мене так, що я перейшов з футбольного клубу «Енергетик» у вищу лігу, команду вищої ліги, прем'єр-ліги на той момент, це був еф ка Львів. І я дуже просив про це Господа, і Господь мене в цьому благословив. І така була ситуація, що перша гра в нас була за еф ка Львів проти футбольного клубу «Шахтар». Я думаю, що телеглядачі знають про це, цей клуб. І да, чемпіони України на той момент вони були облада-, обладателями Суперкубка країни.
Чемпіони України.
Ми не просто грали проти цієї команди, в нас ми молилися перед цією грою разом з моїм другом, товаришем по команді Павлом Худзиком. Він теж грав колись в «Енергетику», він теж є віруючою людиною. І ми молилися перед цією грою, і таке сталося дійсно чудо, що ми <laughs> перемогли цю команду два нуль. І це була така велика сенсація для українського простору, тому що команда нікому не відома, котра тільки вийшла з першої ліги, зразу перемогла від «Шахтаря» два нуль. І тому я вважаю, що це є чудо від Господа.
Чи зустрічався ти ще з такими людьми, подібними собі, тобто з віруючими людьми у професійному спорті? Тому що ми говоримо про те, що професійний спорт – це якийсь певний рівень досягнення для всіх людей, хто прагне попасти в професійний спорт. Но небагато з них є людей, які би були вірні Богу, посвячені Богу, люди, які розуміють смисл Євангелії, тобто стержень людського життя. Чи знаєш ти таких, хто також є в професійному спорті, люблять Бога, моляться, переживають Боже благословення в своєму житті?
Да, я зустрічав, як же я нагадав, із нашої команди вже це був Павло Худзік, він зараз є гравцем Луганської «Зарі», це команда прем'єр-ліги. Він зараз колишня Оболонь, він грав за Оболонь, колишній гравець Оболоні, але зараз він перейшов в Луганську «Зарю». Також є Максим Старцев, котрий грає за Металіст Харківський, Євген Пічкур з Волині Луцької. Я вважаю, що є ще хлопці, але я з ними не знайом особисто. І ще Люсіо, котрий є гравцями національної збірної Бразилії. Вони дійсно живуть по Слову Божому і слідують вченням Ісуса Христа.
Є глибоко віруючими людьми.
Да, глибоко віруючими людьми. Але просто хотів звернутися до наших глядачів і для молоді, щоб ми завжди хочемо, знаєте, таке дивитися на зірок спорту, просто щоб ми не сильно так і прискіпливо до них ставилися. Знаєте, що це є зірки, і ми маємо тільки на них дивитися. Я з розумінням ставлюся до їхнього життя, і вони теж люди, вони можуть помилятися в своєму житті, вони можуть десь оступитися, тому що професійний спорт, багато емоцій, знаєте, дуже напруга велика, дуже багато глядачів дивляться ці матчі, в котрі грають ці гравці на міжнародному рівні. Тому треба з розумінням ставитися до їхніх, може, вони проявляють надлишок якихось емоцій під час матчу. Це люди, знаєте, і ми повинні перш за все дивитися на Ісуса Христа, котрий нас не лишив, знаєте, як овець без пастиря. Він нам лишив Слово своє, котре має нас спонукати до дії якоїсь.
Чим являється для тебе футбол? Або яке він місце посідає в твоєму житті?
Футбол, перш за все, це моя професія. Але я хочу зауважити, що футбол не стоїть на першому місці в моєму житті.
Тобто він не є якоюсь основою, скажімо.
Так, безумовно. Футбол – це є моя професія, до котрої я відношуся з душею. Я викладаюся на тренуваннях, я працюю сумлінно і я вважаю, що я не останній, як то кажуть, гравець, я приношу користь, стараюся, намагаюся приносити користь нашій команді «Енергетик Бурштин», коли ми граємо на офіційних матчах, там, товариських матчах, як то кажуть, з честю захищати кольори нашого клубу. Але я хотів би зауважити, що це не є е, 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 така річ, котра стоїть на першому місці в моєму житті. На першому місці в моєму житті стоїть, стоїть Господь Бог, Ісус Христос, котрий заплатив за мою е, душу своєю кров'ю. Я хотів би над цим зауважити питанням, просто сказати і телеглядачам нашим, що коли людина ставить на перше місце роботу, це не буде правильним рішенням. На другому місці в моєму житті стоїть сім'я, а вже на третьому і на четвертому місці, можна так рахувати, стоїть мої професійні обов'язки.
Ну і ми підходимо до завершення нашої телепередачі, дорогі друзі. Тож, Дмитро, побажання. Побажання для наших телеглядачів, для людей, для молоді, які, можливо, прагнуть попасти в професійний спорт, а можливо, для тих, хто знаходиться в професійному спорті.
Наша передача, на котрій ми зараз разом із вами присутні, називається «Питання вічності». Не футбольний калейдоскоп чи футбольні якісь новини. Це дуже серйозне питання. І для мене воно, воно, це питання стало дуже важливим в житті. Я би хотів побажати, щоб наші телеглядачі, і молодь, і трохи старші люди в роках, щоб вони задумалися над дійсно цим питанням вічності. Тому що ці всі надбання, про котрі ми зараз розмовляли з вами, мої там, я не скажу, що якісь високі досягнення, але інші досягнення, котрі досягли інші футболісти в своєму житті, навіть ті кубки, європейські кубки, котрі здобувають люди на цій землі. Ви знаєте, з ними просто іноді, якщо людина з цими кубками і досягненням прийде до Господа в вічності, як називається наша передача, вона покаже ці кубки Господу, то іноді мені буде соромно за цих футболістів, чи спортсменів, чи просто людей, котрі досягли якихось вершин в своєму житті. Тому я хотів би сказати, щоб ми, як християни, наш край називається християнським, Івано-Франківщина, і багато людей просто себе називають християнами. Мені дуже сумно. Знаєте, коли я дивлюся, я сам з іншої області, але я українець, і коли я бачу, що люди називають себе християнами, але вони просто називаються християнами, вони грішать. Тому моє побажання бурштинцям і мешканцям області Івано-Франківської, щоб вони обрели цю віру в Ісуса Христа, спасаючу віру, котра спасає їхнє життя, і щоб їм було з чим прийти в вічності перед живим Господом. Не соромно.
Дорогі друзі, я нагадаю, що сьогодні в гостях нашої передачі був Дмитро Гордієнко, і ми говорили про служіння Богу навіть в професійному спорті. Пам'ятайте, в житті потрібен стержень, основа. Якщо немає основи, немає віри, надії, любові Божої. Тому пропоную вам звернутися до Господа в молитві і запросити Його в своє життя, як свого Господа і Спасителя. Візьміть Його собі за основу, і ваше життя зміниться на краще. Нехай вам в цьому допоможе Євангеліє, живе Боже Слово. Залишайтесь з Господом та до наступної зустрічі в питаннях вічності.
В две тысячи втором году я играл за Бразилию в первый раз. Мне было двадцать лет. Это было чувство, которое невозможно описать. В первый раз, когда я слышал национальный гимн, когда стоял там и пел вместе со сборной страны и всем стадионом, это были такие чувства. Это было великое благословение от Бога. В чемпионате две тысячи второго года я играл всего двадцать пять минут в матче против Коста-Рики, но я ощущал себя чемпионом мира. Когда свисток завершил матч, я выбежал на поле, и единственное, что смог сделать, это прославить и поблагодарить Бога. Я знал, что весь мир смотрит эту игру, миллионы и миллионы людей приникли к телевизорам. Великое чувство быть чемпионом мира переполняло нас, поэтому Эдмилсон, Лусио и я стали молиться вместе. Для меня это было нечто потрясающее – играть с ними и стать чемпионами мира две тысячи второго года.
Come può essere la vita, come può essere la morte, come può essere
Я думаю, что вера в жизни христиан не избавляет их от проблем, но помогает преодолеть.
che
Итак, как же мне быть с проблемами?
di più
Я должен решать их, имея мир и спокойствие, которые только Иисус может дать мне.
quello di non eliminare
В этом истинное значение веры.
Cioè, questo è il vero significato della fede.
Я носил кольцо, которое, как я верил, защищает меня. Но моя сестра, которая была христианкой, годами твердила мне, чтобы я снял его, потому что оно бесполезно.
Знаете, в Африке есть необходимость противостоять талисманам. За последние пять или шесть лет, с тех пор, как я являюсь капитаном сборной Конго, мы избавились от них, и теперь у нас Иисус, и Он всемогущ.
Моя сестра рассказывала мне много о Боге, и однажды наступило то время для меня, когда я выбросил все талисманы, заклинания и символы, которые носил. И с того самого времени я пришел к Иисусу и ничего не боюсь. Раньше я боялся, но теперь спокоен.
Perché
Я читаю Библию, потому что это позволяет мне узнать Бога.
l'unico strumento
Кроме людей, способных помочь мне, Библия — это единственный инструмент в жизни, через который я могу узнавать истину.
possono aiutare.
То, что я играю за великий клуб, играю за национальную сборную, то, что у меня есть жена и семья, которые поддерживают меня, только подтверждает, что мне нужен Бог больше всего. Я верю, что нужда в Боге самая большая. Я всегда говорю людям, включая мою жену и детей, что мы должны прежде искать Бога, а Он позаботится обо всем остальном. Независимо от того, что у вас есть, кто вы такой, где вы играете, что вы делаете вне вашей работы или профессии, Иисус все равно любит вас. Я вижу это, когда выигрываю, когда проигрываю, когда я возвращаюсь домой после тяжелой игры, в которой мы не смогли победить, или даже когда я проигрываю, в глазах Бога я остаюсь тем же, и Он будет любить меня точно так же. Я верю, что именно это приближает нас к Нему в любой момент и каждый день.
Я хочу открыть вам большой секрет. Моя жена и я были девственны до того, как поженились. Я не собираюсь убеждать вас, что это было легко, потому что соблазнов было много. Мы провели много времени, молясь и приближаясь к Иисусу. Было трудно, но как хорошо оказалось подождать. Многие мои мечты сбылись. Библия говорит, что Бог может сделать неизмеримо больше, чем мы просим или хотим, и я верю, что это случилось в моей жизни. Я всегда верил, что был и есть кто-то свыше, кто любит меня.
Бог знает сердце каждого и имеет замысел для каждого из нас, но мы все согрешили и лишены славы Божьей.
Вы можете быть футболистом и все же печалиться. Деньги не спасают от проблем. Я знал, что должен отказаться от всего, что не нравится Господу.
Я играю в футбол, потому что это Божий дар, и Господь совершил этот дар для моей жизни. Иисус сказал: «Без меня ты не можешь ничего», и я верю в это.
Иисус – это не сказка. Иисус действительно воскрес из мертвых в той гробнице, и Он жив сегодня.
Я хотел бы, чтобы люди запомнили меня только как человека, который любил Иисуса. И неважно, каким футболистом они меня запомнят. Это главное.